Два самих популярних ароматів в нашому асортименті для чоловіків за останні декілька місяців. Перший, звичайно, Verity, Spirit of Kings, аромат, який так нагадує Creed Aventus, але, як ми знаємо, Creed Aventus вже не той, а це аромат дійсно з класною стійкістю, з крутим шлейфом, і пахне він просто неперевершено дорого. Це їх преміальна лінійка, концентрація парфам, тобто він говорить нам про те, що тут шлейф та стійкість точно на висоті. Оформлення абсолютні 10 з 10. Виглядає коробка ось так, і флакон тут також дуже красивий. По піраміді це індійський ананас, червоне яблуко, чорна смородина і велика кількість деревини з дубовим мохом. Другий це Lucius, Fragrance du Bois, аромат, який вийшов у 2024 році. Плюс-мінус новий аромат. В нашому асортименті він з'явився буквально декілька місяців тому, і це також оформлення абсолютні 10 з 10. Ви, до речі, можете їх замовляти залишками в рідних флаконах, а також повнорозмірні флакони. Ось в такому оформленні. По аромату це густа красива деревина з ніжним красивим цитрусом, з класним шлейфом, з крутою стійкістю, і він також абсолютні 10 з 10. Ці аромати дійсно самі популярні зараз для чоловіків в нашому асортименті.